Маркетологи Львівського торговельно-економічного університету приймають естафету від Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій.
Бажаємо креативних маркетингових проєктів та зустрічей з цікавими особистостями.
Точки беззбитковості в кризових ситуаціях та ефективності у співпраці з контактними аудиторіями.
Результативності маркетингових досліджень та ефективного аналізу маркетингової аналітики.
Щоденного натхнення для операційних процесів та усмішок клієнтів з повторними купівлями.
Драйву у плаванні в маркетинговому комплексі.
Вітаємо усіх причетних з Міжнародним днем маркетолога!
Передаємо естафету маркетологам Національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Ґжицького.